Шановного пана Шустера. Я була серед тих, хто категорично заявляв з перших секунд роботи Верховної Ради. Не можна обирати до керівництва сучасної української Верховної Ради представника неофашистської партії. Не можна! Це не можна ні в Європі, ніде. І саме тому я дуже зараз задоволена, що навіть ті, хто з Партії регіонів голосував, нас частка людей голосувала за пана Кошулинського на посаду віце-спікера, навіть ці люди зараз, після поведінки в Верховній Раді, після таких закликів, після того, що прочитали наприкінці кінців програму партії «Свобода», ці люди кажуть: ні, не можна мати неофашистів в керівництві Верховної Ради сучасної України, нашої неньки України.
Тобто ви маєте Партію регіонів?
І саме тому ми будемо наполягати на переобранні. Нехай УДАР чи БЮТ дасть своїх представників, це посада від опозиції, будь ласка, займайте, ми будемо це вітати.